Розглянемо ситуацію, представлену на даному малюнку. У нас є перехрестя, де головна дорога змінює свій напрямок, та два автомобілі на цьому перехресті. Перший з них, синій, знаходиться у лівій смузі та продовжує рух прямо через перехрестя. Другий автомобіль, червоний, знаходиться у правій смузі та хоче повернути ліворуч на перехресті. Виникає конфліктна ситуація, і треба з нею розбиратися. Що про це говорять правила? За підпунктом 10.4 перед поворотом праворуч та ліворуч, в тому числі в напрямку головної дороги, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто водій червоного автомобіля, маючи намір повертати ліворуч, повинен був завчасно зайняти відповідне крайнє положення, тобто зайняти крайню ліву смугу перед цим перехрестям. Оскільки він цього не зробив, то в даному випадку єдине, що йому залишається, змінити свої плани та рухатися через перехрестя прямо. Відповідно, автомобіль синій все зробив вірно і може з цієї смуги рухатися прямо.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві та актуальні теми.